Школа отримала кошти на опалення. Ми це робили, ми цим займалися. Коли сто тисяч гривень на вулицю Мазепи на міжбудинкові проїзди скеровано, ми чуємо знову інсинуації на те, що це не на міжбудинкові проїзди, це на дорожнє полотно, ще щось і все інше. Ну, хотілося б обговорювати, хотілося б дискутувати з приводу реальної праці, реальних результатів. Наприклад, мене як депутата обласної ради. Я, ну, наприклад, Коршів, вони отримали понад два з половиною мільйони гривень на каналізаційний колектор. Коли ми говоримо, наприклад, Лісний Хлібичин, згідно саме на мій депутатський запит, обласна рада відгукнулася, бо у нас є там патріотична більшість, та, яка була утворена ще задовго до цього об'єднання, яке фактично прообразом для нього стала наша обласна рада. То три мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень – це сума коштів, яку ми очікуємо на фінансування дитячого садочку в Лісному Хлібичині. У Тині діючий єдиний плавальний басейн. Але це насправді цікавить реальних виборців, реальних людей, ті, котрі приходять на живі зустрічі, живе спілкування, яке насправді мені стараються обмежити. Але це не цікавить тих, хто приходить з метою завдати шкоди опозиції, розколоти, посіяти сумнів, недовіру, посіяти страх, переконати, що ви не міняєте нічого, бо ви не зміните, не прагніть. І я здивований дуже цією поведінкою, але і отой бруд по місту Коломия, ті брехливі заяви про підтримку, ще щось, вони все про це свідчать. Але я відверто від душі кажу, я все це у п'ятницю, напевно, пробачу, забуду, бо треба буде думати, як працювати у Верховній Раді, діяти, представляти Коломийщину, а не згадувати образи і боротьбу, яка, ну, чесно сказати, не була чистою.
Дякую, пане Сергію. Як діятиме об'єднана опозиція після виборів? Які будуть три перші кроки, наприклад, ваші в парламенті?
Ви знаєте, це кожен крок в своєму напрямку. Якщо це політична реформа, без сумніву, нам треба повертати Конституцію, де будуть повноваження уряду і парламенту, які на сьогодні, ви знаєте, узурповані президентом. Друге, це безпосередньо закон в цій частині, який стосується імпічменту президента будь-якого, і на сьогодні, і на майбутнє, і ясне голосування за імпічмент президента Януковича. Третє, це відкликання народних депутатів, які змінили фракцію або свої політичні переконання. Четверте, це кримінальна відповідальність за голосування чужою карткою. Оце політичний блок. Економічний блок – це, без сумніву, скасування можливості продажу земель сільгосппризначення. Без сумніву, це питання нової пенсійної реформи, скасування тієї пенсійної реформи, яку запровадили Тігіпко, Азаров і Янукович. Це питання нового податкового кодексу, де на кінець ми побачимо, як платять податки ті, хто сьогодні ховається в офшорах. А це тільки цього року буде сорок мільярдів доларів, які сховають в офшорах. Без сумніву, це питання, які стосуються безпосередньо мовного законодавства, якщо брати гуманітарний блок, питання розвитку української мови.
Без сумніву, це питання, яке стосується освіти і охорони здоров'я, тільки не через скорочення закладів освіти і охорони здоров'я, а достойного фінансування, те, чого не може сьогодні дати партія регіонів. І останнє питання – це бюджетний перерозподіл. Це питання бюджетного кодексу, який в свій час запроваджувала Юлія Тимошенко, який був провалений, на жаль, але я переконаний, ми до цього повернемось. І кожний населений пункт в Україні буде мати свій власний бюджет ще до ухвалення державного бюджету. Ось якщо по напрямках, це без сумніву ключове. Останнє питання – це боротьба з корупцією. Але тут і питання, які пов'язані з зменшенням навантаження на податки, щоб не уходила в тінь зарплата. Це і питання, які пов'язані з корупційними схемами, коли вимагають незаконні висновки, незаконні перевірки відбуваються. Оце весь комплекс питань, який так чи інакше пов'язаний з дерегуляцією, як це прийнято називати. Тобто нас чекає велика робота.
Пане Сергію, ну і на завершення таке риторичне, можливо, запитання. Чому ми все-таки за двадцять років ніяк не можемо дочекатися справді українського уряду, українського президента, які би працювали для українських людей?
Ви знаєте, я аналізую. Так сталося, що за всі двадцять два роки ми лише один раз мали більшість, і то один день. Я хочу нагадати, перевибори дві тисячі сьомого року, коли дійсно ми вперше отримали більшість буквально в один голос. На жаль, вже перше ж голосування в парламенті за прем'єр-міністра Тимошенко показало, що ця більшість була зруйнована грошима, підкупом, несправедливістю, і ми вже отримали буквально наступного дня то двісті двадцять п'ять, то двісті двадцять голосів. Тому я переконаний, зараз у нас є єдиний шанс дійсно створити потужну більшість в парламенті і відсторонити на кінець-то Януковича і його так звану команду від влади, не допустити проходження представників партії регіонів або так званих незалежних, які потім побіжуть і будуть підголосовувати партії регіонів. І я переконаний, ми це можемо зробити лише в один спосіб. Це тотальна перемога на мажоритарних округах і не лише на Західній Україні, бо така сама ситуація дуже сприятлива для нас по центральній Україні, по цілому ряду південних і східних областей. Це є підтримка Олександра Левицького на цьому окрузі від об'єднаної опозиції «Батьківщина», «Свободи». І я думаю, що це є підтримка списку кандидатів, які йдуть від об'єднаної опозиції «Батьківщина» і від «Свободи». Перемога, я думаю, не за горами.
Дякую, панове, що ви побажаєте жителям Прикарпаття напередодні виборів.
Ви знаєте, я побажаю одного. Не продавайтесь, це перше. Не бійтесь, це друге. Приходьте на вибори, це третє. А серце вам підкаже. Ви розумієте, далі так жити не можна. Ми повинні змінити країну і побудувати українську Україну. І це дає шанс, який ми отримаємо буквально за тиждень. Цей шанс унікальний. Не пропустіть його.
Дякую, будь ласка.
Україною керує народ. І народ свій вибір мусить зробити, народ свій вибір зробить, і народ свій вибір може і здатний захистити. Я бажаю, щоб ваш вибір був вдалий, щоб ваш вибір був чесний, щоб ваш вибір був на користь вас, ваших родин, всієї держави Україна, і щоб усі ми були готові у разі потреби, а така потреба може настати, бо спроби до фальсифікацій, спроби до обману є, аби ця готовність була і скерована на те, аби захистити наш з вами вибір. Цього щиро бажаю. Хай буде здоров'я і щастя, добробут і достаток у ваших родинах. І хай любов, увага, турбота і повага сповняють всіх нас. Тоді нами будуть рухати справді патріотичні, справді гуманні мотиви, і цілі наші будуть справедливими, чесними і дійсно українськими.
Я дякую вам за цікаву розмову. А глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Сергієм Соболєвим та єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції по виборчому округу номер вісімдесят вісім Олександром Левицьким. Дякую за увагу і до побачення.
До побачення.